Ось такі бутерболи у нас вийшли. Зараз ми розколупаємо один і побачимо, що там всередині. Але трошки нехай вони вихолонуть, бо дуже гарячі. First time закрутив ногою. Раніше такого не було. О, супер.
Там что-то зацепили.
Да. Супер, супер, супер. Молодець. Отак от закріпили. Всім доброго дня! Ви на каналі Elena Ukraine and Family. Ми зараз знаходимося в Нідерландах, і я розповідаю все про життя біженців в Нідерландах. Якщо кому цікаво, заходьте на наш канал, підписуйтеся, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І будемо з вами спілкуватися. І на своєму каналі я стараюся розказувати про наше життя для того, інформацію різну, щоб нашим hello, українцям було легше. Всі прибирають свої дворики. Так, вулиці ожили, ожили, велосипедисти. <laughs> А такі були дощі, що страшне, просто проливні. І от я стараюся на своєму каналі розказувати цю інформацію. Мені задають питання в коментарях, потім я буду відповідати в них в своїх відео. Треба якось облаштовуватися, а питань багато, дуже багато. От тому хтось приїхав раніше, хтось пізніше. Ми приїхали раніше, тому вже є досвід, і я з ним ділюся. Розказую всім, як у нас що було і як у нас продовжується. В цьому відео хочу розказати про реабілітацію Ніка. Я вже почала розповідати про його реабілітацію. У мене з'явилися питання. Значить, що я вам хочу сказати? Реабілітація тут, ну, як і все, ніхто нікуди не спішить. От, якби вони там уважно там його дивляться, думають, що робити, як допомогти. От, Ну, назначили нам тренажери один раз на тиждень. <laughs> Я вважаю, і то там десь півгодини. Я вважаю, що це, звичайно, недостатньо. От, але дякую і за це. Але дуже уважно поставилися. Наприклад, він не міг крутити там велосипед. От, а тут всі на велосипедах, то вони хочуть його підготувати до того, щоб він міг теж їздити на велосипеді, але на трьохколісному велосипеді. От. Ну, вони так придумали, там прив'язали ногу до педалі, і він може крутити. А раніше <laughs> у нас щось вдома ніхто до цього не додумувався, і він не міг крутити велосипед. Це все робиться через сімейного лікаря і через фізіотерапіста. Хто тут знаходиться, кому це треба, записуйтеся до сімейного лікаря, кажете, треба попасти до фізіотерапіста на консультацію, і вам назначають час і лікаря. Сонечко, сонечко, і така активність у всіх. Всі на велосипеди, всі вперед. Сонце тут тепле. От як воно виходить, то прям жарко-жарко стає. Ще, мабуть, буде, не знаю, градусів по 20. От вони казали, що в них жовтень, тут ще може бути такий теплий. А ще що хотіла розповісти в цьому відео і показати, як готувати голландську їжу. Цікаву. Мене теж запитували. Бітерболи, як їх приготувати, щоб вони були хрусткі, смачні. І будуть вони в спеціальному такому приборі електричному. Ну, воно як пароварка, чи щось таке, там така сітка, я вам покажу, зроблю огляд. І будемо готувати до них ще соус. Його теж купляють в магазині, але він такий концентрований, його треба розбавляти водою і варити. Соус із арахісу. Так що залишайтеся, натискайте на дзвіночок, хто ще не натиснув на дзвіночок. Підписуйтеся, ставте лайк, вподобайку і приємного перегляду. Отакі ціни зараз на бензин. Бачите, трошки ціни впали. Це добре.
Бачите, мікс різні. Зараз ми виберемо. Це курячі. А це, бачите, є навіть такі всередині макарони. Лапша, паста. Ось веганські бітерболи є. Ну, вони смачні, теж вони не відрізняються від звичайних. Так, а ми зараз будемо шукати м'ясні. Ось крокети. Бачите, такі. Теж можна так же готувати. У тій машині, яка гарячим паром готує. Так, беремо такі бітерболи з сиром Old Amsterdam. Old <laughs> Amsterdam. Так, ціна їх 3,99. От будемо їх готувати і пробувати. Так, бачите, тут зразу написано, де їх можна готувати. Oven and Air Fryer. А такі, взагалі, дивіться, яка вигідна упаковка, крокети. Їх теж можна готувати і в духовці, і в цій гарячій, з гарячим паром такій та, машині.
Air fryer називається.
Air fryer, да, air fryer. Такі, бачите, от прекрасна, економна така упаковка. Тут їх скільки? 12 штук по 75 грам. Крокети. Це крокети. От, і їх теж можна в air fryer готувати і в духовці. І це коштує всього на всього 3,29. От. Ну, тут велика дуже упаковка. Бачите? Зрівняно з цією. Ну, будемо пробувати. Так, от, друзі, цей аерогріль. Він називається аерогріль, в якому ми будемо готувати наші бітерболи. Тут така от сіточка, бачите, виймається. Така сіточка. От, тут вентилятор такий. Звідти йде гаряча пара. І готуються бітерболи і стають хрусткими і смачними.
Включаємо аерогріль. Тут виставляється час, який нам треба. Температура 200 градусів. Тут виставляється час, і ми крутимо. Нам треба 7 хвилин, написано на наші бітерболи. Так, і натискаємо, і вона починає розігріватися. Ось трошки ми її вже розігріли. Тепер будемо класти, висипати сюди бітерболи. Закриваємо і включаємо знов. Вибираємо 7 хвилинок, нам написано на упаковці, і включаємо. Так, наші бітерболи готові. Бачите, які вони красиві, рум'яненькі. Треба пару хвилинок дати їм вихолонути. Так, зараз ми їх виймаємо і висипаємо на тарілочку. От, бачите, які вони вийшли, такі хрустящі, гаряченькі, всередині сир. Зараз будемо з вами пробувати. Дивіться, яка красота. Смакота. Всім смачного. Нагадую, це бітерболи із сиром. Значить, голландці їдять ці бітерболи як закуску до пива, до вина і з іншими закусочками, з тими помидорчиками, які в них із сиром продаються, і з різними ковбасками закрученими із сирком. Це в них таке перекус такий в 5 годин після обіду, перед вечерею. Дуже смачно.